Долар летить догори і, здається, не планує зупинятися. За перші 2 тижні нового року долар подорожчав на понад гривню. Офіційний курс від Нацбанку вже 43,25, а в обмінниках та банках орієнтовно 43,50. Аналогічно підтягнувся євро, офіційний курс 50,52. В обмінниках та банках майже 51 гривня. Що коїться з валютою, чи варто зараз застрибувати в останній вагон і купувати долари, євро? Які прогнози дають банкіри і чи потягне ця історія чергове подорожчання продуктів, пального, ліків тощо? Отож, 25-й рік долар завершив на позначці приблизно 42,38. Такий був курс Національного банку 31 грудня. У перші дні 26-го року курс навіть трошки ще впав, і 2 січня НБУ давав офіційний 42,17. Але вже з 5 січня усі повернулися до роботи після свят, і американець почав рости, щодня додаючи по 10-20 копійок. І от станом на зараз, як то кажуть, маємо, що маємо. Курс підкрався до 43,50. Новини рясніють заголовками про історичні максимуми, про рекордне падіння гривні, але давайте розберемося, що насправді відбувається на валютному ринку. Фінансові аналітики одразу заспокоюють: паніку в сторону. Нічого екстраординарного не сталося.